Прогноз погоди в Україні з двадцять другого по тридцяте квітня. У вівторок, двадцять другого квітня, погода визначатиме малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Вночі у Приазов'ї пройде невеликий дощ. У другій половині дня місцями на Донбасі, в Криму, Карпатах, Закарпатті та на Львівщині пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. В інших регіонах країни без опадів. Вночі та вранці місцями буде спостерігатися слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. При грозі пориви вітру десять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла. В горах Карпат плюс один, плюс п'ять. Вдень температура повітря плюс двадцять — двадцять п'ять. На узбережжі морів плюс п'ятнадцять — двадцять. У середу двадцять третього квітня синоптична ситуація без змін. Нестійка погода передбачається у західній частині країни, в Криму, на Запоріжжі та Донбасі. Тут у другій половині дня пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В решті областей України без опадів. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість, плюс дванадцять, в горах Карпат плюс один, плюс п'ять, вдень на заході від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. На півночі плюс двадцять два — двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять три — двадцять шість, на півдні плюс двадцять — двадцять п'ять, на узбережжі морів плюс п'ятнадцять — двадцять і на сході плюс дев'ятнадцять — двадцять чотири. У четвер, двадцять четвертого квітня, на більшій частині території України утримається тепла погода, без опадів. Лише місцями вдень у західних, північних областях, на Запоріжжі та Донбасі пройдуть короткочасні дощі та грози. Місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від шести до тринадцяти градусів тепла. В горах Карпат плюс один, плюс п'ять. Вдень на заході плюс вісімнадцять — двадцять три, на півночі плюс двадцять — двадцять чотири, в центрі плюс двадцять два — двадцять п'ять, на півдні плюс двадцять — двадцять п'ять і на сході плюс дев'ятнадцять — двадцять чотири. У п'ятницю двадцять п'ятого квітня погоду визначатиме циклонічне поле, вплив фронтів оклюзії. Вночі у західних областях, вдень на більшій частині території країни пройдуть невеликі, подекуди помірні короткочасні дощі у супроводі гроз. Вітер переважатиме змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. При грозах місцями посилюватиметься до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сім — тринадцять, в горах Карпат плюс один — плюс п'ять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла.
У суботу, двадцять шостого квітня, під впливом циклонічної діяльності та впливу зони холодного фронту по всій Україні очікується нестійка погода. Пройдуть дощі, вдень місцями значні. В окремих пунктах очікуються грози, град та шквали п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Вітер по країні північний вісім пориви шістнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс дванадцять-шістнадцять, в горах Карпат до плюс десяти. На півночі від семи до чотирнадцяти градусів тепла. В центрі від плюс дванадцяти за холодним фронтом до плюс двадцяти двох перед холодним фронтом. На півдні плюс п'ятнадцять-двадцять і на сході плюс сімнадцять-двадцять чотири. О двадцять другій годині вечора за холодним фронтом на заході та півночі країни температура вже опуститься до плюс трьох плюс восьми градусів по Цельсію. Центр, південь та схід від семи до п'ятнадцяти градусів тепла. У неділю двадцять сьомого квітня вночі на південному сході, крім Одещини та Миколаївщини, пройдуть дощі, вплив холодного фронту. В решті регіонів без опадів. Вдень вплив антициклону, адвекція холодної та сухої арктичної повітряної маси з півночі. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний, на заході п'ять-одинадцять метрів за секунду, на решті території країни вдень вісім пориви шістнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до десяти градусів тепла. У західній частині та на півночі країни, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль мінус два. Вдень температура повітря на заході від одинадцяти до шістнадцяти тепла, в горах Карпат плюс шість плюс дев'ять. На півночі від восьми до дванадцяти тепла, в центрі плюс десять п'ятнадцять, на півдні плюс дванадцять шістнадцять і на сході плюс дев'ять плюс чотирнадцять. У понеділок, двадцять восьмого квітня, погоду в Україні визначатиме холодний антициклон. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Вдень пориви вітру східної чверті до тринадцяти метрів за секунду. В Криму пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до шести градусів тепла. В горах Карпат нуль мінус три. У західній частині та на півночі країни, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль мінус три. Вдень температура повітря на заході від дванадцяти до вісімнадцяти тепла, на півночі від восьми до дванадцяти тепла, в центрі плюс десять чотирнадцять, на півдні плюс одинадцять шістнадцять, на сході плюс дев'ять дванадцять.
У вівторок, двадцять дев'ятого квітня, погоду визначатиме західна периферія антициклону. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. В акваторії Азовського моря та в Криму пориви вітру вдень до шістнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до семи градусів тепла. В горах Карпат нуль мінус два. На лівобережжі країни, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль мінус два. Вдень температура повітря на заході плюс тринадцять вісімнадцять, на півночі від одинадцяти до шістнадцяти тепла, в центрі та півдні плюс дванадцять шістнадцять, на сході плюс одинадцять чотирнадцять. І в середу тридцятого квітня вплив антициклону. Вітер переважно північний п'ять одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до семи градусів тепла. При проясненні на півночі та сході країни, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки нуль мінус два. Вдень на заході плюс дванадцять вісімнадцять, на півночі плюс дев'ять тринадцять, в центрі та півдні плюс дванадцять вісімнадцять і на сході плюс десять чотирнадцять. До п'ятого травня вплив холодного антициклону може продовжитися, тому ночі очікуються холодними від нуля до восьми градусів тепла. Місцями на поверхні ґрунту заморозки нуль мінус два. Вдень по країні від десяти до вісімнадцяти градусів тепла, без суттєвих опадів.